Доброго дня! У ці дні в цілому світі християни вшановують пам'ять вірмен, які безневинно були убієнні сто років тому назад під час геноциду. Загинуло півтора мільйони вірмен. Ми, українці, як ніхто, знаємо цей біль. В двадцятому столітті насильницькою смертю був убитий кожен другий чоловік-українець і кожна третя жінка-українка. Я прошу всіх запалити свічку в пам'ять за тих, кого сьогодні нема. Цього тижня, в четвер, на сесії міської ради ми накінець-то проголосували ухвалу, якою закріпили земельну ділянку для будівництва житла для наших хлопців, які сьогодні воюють на Сході. Ми визначили черговість. В першу чергу отримують житло сім'ї тих, хто загинув. В другу чергу сім'ї тих, хто отримав важкі поранення. В третю чергу сім'ї тих, хто є сирота і за кого нема кому постояти. Чітка черговість визначена положенням, яке ми проголосували. Також на цьому тижні, в п'ятницю, я мав робочий виїзд на вулицю Під Дубом, де завершується будівництво великого комплексу. Світова компанія «Мульті» інвестувала дев'яносто два мільйони євро. Буде створено орієнтовно тисяча робочих місць. В серпні відкриття. Це дуже важливо в цей непростий час в нашій державі, що інвестор вірить у Львів і вкладає свої ресурси, створює робочі місця. Дякую, бажаю всім гараздів.